Вітаю всіх, хто готується до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні я запрошую вас потренуватися на завданнях тесту за вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я рекомендую вам спочатку ставити відео на паузу і роздивитися завдання самостійно. Таким чином ви порахуєте, скільки ви змогли би розв'язати. І так, перше. У паралелограмі А Б С Д діагональ Б Д утворює зі сторонами Б С і С Д кути п'ятдесят сім і шістдесят п'ять градусів. На рисунку все показано. Визначте градусну міру кута А Б С. Ну, якщо ми помітили дві паралельні сторони паралелограма, дві паралельні прямі і січну, то пам'ятаємо, що внутрішні різносторонні кути рівні, а значить тут шістдесят п'ять градусів і в сумі буде сто двадцять два. Друге. Розв'яжіть систему рівнянь. Роздивившись, ми бачимо, що перше рівняння містить лише одну невідому х, і знайти її дуже легко – вісім поділити на мінус два. З другого рівняння виразимо y. Х перенесемо з мінусом і помножимо на два. Підставляючи замість х мінус чотири, отримали y дорівнює вісім. Тож відповідь мінус чотири, вісім. Ще три завдання. Спочатку спробуйте самі. Третє. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Висота конуса та його тверна лежать на прямих. Висота конуса і твірна перетинаються, тож лежать в одній площині. Знайдіть значення виразу одна третя м плюс одна п'ята м. N. Треба замість m і n підставити числа. одну третю множимо на мінус вісімнадцять, одну п'яту множимо на п'ятдесят п'ять. Оці числа можемо рахувати як в знаменнику у них одиниця. Після скорочення мінус вісімнадцять на три і п'ятдесят п'ять на п'ять, мінус шість плюс одинадцять. Мінус шість плюс одинадцять, числа з різними знаками, значить від більшого відняли менше, поставили знак більшого за модулем. Вийшло п'ять. П'яте. Ціна акцій компанії зросла на шістсот гривень, що становить п'ять відсотків від початкової ціни. Якою була початкова ціна? Початкова ціна сто відсотків, п'ять відсотків – це шістсот гривень. По пропорції, по кресту, х дорівнює шістсот помножити на сто і поділити на п'ять. Можна шістсот поділити на п'ять і помножити на сто. Так і так виходить дванадцять тисяч. Ще чотири завдання. Ну, попрацюйте трошки самостійно. В шостому х в степені п'ять і ще в степені два і поділити на х мінус п'ятому. При піднесенні степеня до степінь Показники перемножуються, при діленні показники віднімаються. Ця інформація є в довідкових матеріалах. Я рекомендую вам довідкові матеріали роздрукувати і тримати кожного разу, коли займаєтесь математикою, їх перед очима. І тоді ви легко е, пригадаєте оцю інформацію. п'ять помножити на два – це показник десять, і мінус мінус п'ять, мінус мінус плюс, значить х в п'ятнадцятому степені. Які з наведених тверджень є правильними? Існує трапеція, у якої одна з бічних сторін перпендикулярна до основ. Існує, це прямокутна трапеція. Існує трапеція, у якої суми протилежних сторін рівні. Існує, це описана трапеція навколо кола. Існує трапеція, у якої суми протилежних кутів рівні. Це трапеція вписана в коло. Існує. Тобто правильні всі три твердження. Скільки всього цілих чисел містить проміжок від мінус одиниці до логарифма шістнадцять з основою чотири? Що таке логарифм? Це показник степеня. Мені треба запитати себе, в який степінь піднести основу чотири, щоб отримати шістнадцять. Ну, тепер здогадалися, да? Цей логарифм дорівнює два. І проміжок від мінус одиниці до двох. Скільки там цілих чисел? Мінус один і два не входять, значить нуль і один, два цілих числа. Укажіть графік непарної функції. Непарна функція а, симетрична відносно нуля. І тут єдиний графік, який симетричний відносно нуля, то це А. Ще чотири завдання. Трошки попрацюйте. Комп'ютерна програма видаляє у п'ятицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі тридцять сім тисяч двісті вісімдесят один буде видалено цифру один або цифру два? Імовірність е, теж є в довідкових матеріалах, вона дорівнює кількість сприятливих подій поділити на кількість усіх подій. Сприятливі події – це видалено цифру один або цифру два, тобто два таких варіанти. І скільки всього? Всього цифр п'ять, тобто імовірність дорівнює дві п'ятих. Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, а висота дорівнює стороні основи. Об'єм і саму, сам рисунок можна взяти в довідкових матеріалах. Ось формула, ось рисунок. Правильна чотирикутна, значить в основі лежить квадрат. Значить площа основи – це площа квадрата. І можна знайти сторону цього квадрата. шість. Висота дорівнює стороні основи. Тобто все є, і ми можемо підставити у формулу. одна третя площа основи помножити на висоту. Можна три скоротити з тридцяти шести, можна три скоротити шість, і все одно буде або дванадцять помножити на шість, або тридцять шість помножити на два, сімдесят два.
Розв'яжіть нерівність, ось таку. Роздивилися, і в лівій частині ми можемо сприймати це як квадратичну функцію. Квадратична функція графіком є парабола, і якщо є нулі у цієї параболи, то вона перетинає вісь х в двох точках. Нулі ці можна знайти за допомогою теореми Вієта, якщо ви її відпрацювали, я зараз проговорю. Можна за дискримінантом, там теж в довідкових матеріалах по дискримінанту формули є. А теореми Вієта немає, тому я проговорю. І так, добуток коренів дорівнює вільному члену, а сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Я підбираю два таких числа, добуток яких дорівнює мінус п'ятнадцять. п'ять і три, але кому, якому поставити мінус? Безумовно, п'ять. Мінус п'ять і три. Перевіримо. Мінус п'ять помножити на три буде мінус п'ятнадцять, мінус п'ять додати три буде мінус два. Все так, як е, треба. Нерівність більше або рівне нулю. Значить, нам треба взяти такі значення х, при яких вітки параболи знаходяться зверху над віссю х. І края включені. Тобто від мінус нескінченності до мінус п'ять і в об'єднанні від трьох включно до плюс нескінченності. Відповідь А. Тринадцяте. В арифметичній прогресії перший член дан і різниця. Скільки всього додатніх членів має ця прогресія? В довідкових матеріалах є формула n-ного члену арифметичної прогресії. Ми розуміємо, що в цій прогресії вона спадна, да? Різниця від'ємна, тобто кожен наступний менше попереднього. І виходить, що на деякому номері буде або нуль, або вже перехід через нуль у від'ємну частину прямої числової. Тож, якщо ми прирівняємо а ен до нуля, то знайдемо n, підставивши оці числа, і подивимося, що буде. І так, замість а один підставили, замість d підставили і розв'язуємо це рівняння. Переносимо вісімнадцять з половиною вправо з мінусом, ділимо на мінус два з половиною і додаємо один. N дорівнює вісім цілих чотири десятих. Це значить, що вісім членів буде додатніх, а дев'ятий вже буде від'ємний. Тож вибираємо відповідь В. Ще одна задача, тут треба подумати, поміркувати, зупиняйте відео. Ну що, ми прочитали умову, все на рисунок винесено, тож ми маємо побачити, знайти площу цього прямокутника. Да? Площа прямокутника – це добуток сусідніх сторін, а значить, якщо нам вдасться знайти А Б і А Д, то все буде добре. Давайте побачимо рівнобедрений трикутник А О Д. В ньому є середня лінія, яка відома, а значить А Д буде дорівнювати подвоєна середня лінія.
Далі йти можна різними шляхами. Я покажу свій, а як ви розв'язували, ну, можливо, інакше. Я проведу перпендикуляр в трикутнику А О Б. Він у мене рівнобедрений. Перпендикуляр – це буде висота, бісектриса і медіана. І, значить, в трикутнику А О К все так добре виходить. О К у мене буде дорівнювати половині А Д. Кут у мене є, бета навпіл, і я можу знайти катет А К. А потім подвоїти це буде сторона А Б. Тож, те, що я проговорила, я записала ка о дорівнює Д, ка о перпендикулярна до А Б, і воно ж буде бісектрисою кута А О Б. Тож, з трикутника А О К прямокутного протилежний катет дорівнює прилеглий катет помножити на тангенс кута. Підставили, О К у нас дорівнює Д. А К знайшли, значить знайшли і А Б, подвоїли. Таким чином, залишається підставити цю інформацію в формулу площі і знайти відповідь. Діліться зі мною своїми рішеннями, мені цікаво, як ви розв'язали цю задачу. п'ятнадцята і шістнадцята задача, зупиняйте відео, попрацюйте. В п'ятнадцятому укажіть проміжок, якому належить корінь показникового рівняння. Ми можемо по формулах степеня, є в довідкових матеріалах, записати тут як чотири помножити на п'ять в степені х, а чотириста – це у нас двадцять в квадраті, один поділити на двадцять в квадраті буде двадцять мінус другому степені. І видно, що х дорівнює мінус два. Якому проміжку це належить, передивилися всі, ось тут не включено, тут не доходить до мінус двох, ну тут уже не входить. Ось де відповідь. Установіть відповідність між твердженнями та функцією, для якої ці твердження правильні. Функція має два нулі. Подивимося. Y дорівнює х квадрат мінус чотири. Оце парабола, яку опустили на чотири вниз. Тобто опустили, значить вона має два нулі, два, два, дві точки перетину з вісю х. Тож, перше, знайшли відповідь. На відрізку від мінус один до трьох функція набуває від'ємних значень. Ну, давайте передивлятися інші функції. Візьмемо оці крайні числа мінус один і три, будемо підставляти, подивимося, що воно нам покаже. Значить, підставляємо мінус одиницю замість х в b. Мінус один, мінус чотири, мінус п'ять набуває від'ємного значення. Давайте візьмемо праву крайню три. три відняти чотири буде мінус один, знову від'ємне. Тобто на всьому цьому відрізку функція набуває від'ємних значень. Відповідь Б. Найменше значення функції на відрізку від мінус один до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Будемо також, зробимо також, підставимо крайні значення, подивимося.
А, найменше. Найменше – це мінус одиниця. Перші два вже в нас використані, підставляємо в третє. Y дорівнює два в мінус першому степені. два в мінус першому степені – це один поділити на два в першому. Одна друга. Ну так це і є нуль цілих п'ять десятих. Тобто в цьому варіанті ось такий, така відповідність. сімнадцяте завдання. Ну, треба подумати, треба попрацювати. Круг, площа якого тридцять шість пі, дотикається до паралельних прямих М і Н. Паралельні прямі. Угу. Собі десь там в голові записали. Точки, ну, це все на малюнку показано, да, належать прямій. Трикутник К Л М рівносторонній, рівносторонній, всі кути по шістдесят градусів, всі сторони однакові. Так собі зафіксували. Да? Висота бісектриса медіана співпадають. Ага, зафіксували. Далі М Н П Q ромб, ромб, всі сторони рівні. Площа ромба. Ну, є дві якби, базові формули для площі ромба. Це площа, як і паралелограма, сторона помножити на висоту, проведену до неї, або добуток, половина добутку діагонали. Ну, подивимося, що буде у нас, те і будемо використовувати. Діаметр круга. Площа круга відома. Площа круга дорівнює пі ар квадрат. Якщо вона дорівнює тридцять шість пі, то r дорівнює шість. А діаметр – подвоєний радіус, правильно, В. А, далі проведемо висоту в трикутнику. Довжина сторони трикутника. Висота є бісектрисою і медіаною, і вона ж уже нам відома, да? Діаметр круга. Тож, є, утворився прямокутний трикутник, в якому можна за теоремою Піфагора скласти рівність і знайти А. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Перенесли невідомі в одну сторону. один мінус одна четверта – три четвертих. Ну і знайшли а квадрат. сто сорок чотири помножити на чотири і поділити на три. Я пропоную це не перемножувати, бо все одно нам потрібна сторона без квадрата. Тому давайте виймати з-під знака квадратного кореня. сто сорок чотири з-під знака квадратного кореня виходить. чотири виходить, дванадцять і два. три залишається під знаком квадратного кореня. Щоб в знаменнику не було ірраціональності, домножимо чисельник і знаменник на корінь з трьох. Ну, тут же такої відповіді немає. Вот. Домножили. Тепер в знаменнику у нас корінь з трьох помножити на корінь з трьох – три. І дванадцять і три можна скоротити. Тобто буде чотири помножити на два корінь з трьох. Ага, така відповідь є. Третє. Довжина сторони ромба. Ну так що, висота у нас відома, площа ромба відома. Ну так нам залишається зовсім трошки площу поділити на висоту. І все.
Ідемо далі. Установіть відповідність між виразом та точкою на координатній прямій, координата якої є значення цього виразу. Ну, зупиніть відео, поміркуйте. Давайте міркувати разом зі мною. Косинус триста шістдесят градусів. Оберт один зробили, триста шістдесят градусів, повернулися в початкову точку нуль. Це косинус нуля, а косинус нуля дорівнює одиниці. А раз косинус нуля дорівнює одиниці, то в який степінь треба піднести основу, щоб отримати один? Та все, що завгодно, в степені нуль буде дорівнювати один. Тобто цей логарифм дорівнює нулю, а нулю відповідає точка М. Друге. Тут треба позбавитись від ірраціональності в знаменнику, тільки що, як я показувала, домножити чисельник і знаменник на корінь з двох плюс один для того, щоб отримати в знаменнику формулу а мінус b, а плюс b. Це буде а квадрат мінус b квадрат. А квадрат, тобто корінь з двох в квадраті – це два, а один в квадраті – це один. два мінус один – один. Корінь з двох – це приблизно одна ціла сорок чотири сотих і ще плюс один – дві цілих сорок чотири сотих. Ну, яка точка може відповідати цьому числу? Ну, безумовно, що P. Корінь з двох в квадраті – це два, один мінус два – мінус один. Ну, точка L. Все, справились. Завдання з відкритою відповіддю нам треба розв'язати і е, ось сюди вписати відповідь. В довідкових матеріалах є інформація про похідну і про первісну, а первісна – це є інтеграл. Щоб знайти визначений інтеграл, у нас є ось ця формула, а первісні будемо шукати ось тут. Так, ну, хто розуміє, що тут треба робити, зупиняйте відео, хто ні, ну тоді будемо розбиратися зі мною. І так, перше, похідна f' від мінус одиниці. Треба взяти оцю функцію і взяти з нею похідну. Нічого страшного. чотири помножити – це коефіцієнт, і тут мінус три помножити на один. Дивіться, х куб, похідна х куба, ось тут вона сидить. Х в третьому похідна дорівнює три помножити на х, три мінус один, х в другому. І це помножиться на чотири. Тепер похідна від одинички, ось вона, один. І тоді ми маємо три помножити на чотири – дванадцять, х в другому, мінус три помножити на нуль. Залишається замість х поставити мінус один. Мінус один в квадраті один, дванадцять помножити на один – дванадцять. Знайшли. Тепер інтеграл f від x dx. Знову ж таки, нам треба дізнатися, як е, з степеневою взяти первісну, і від одинички. Так, дивіться, ось ці дві формули нам дають можливість. Від одинички це буде х, а від х в третьому буде х в четвертому ділити на чотири. Написали.
Ось первісна по границях. Так, перша частина формули Ньютона-Лейбніца. чотири помножити на х в четвертому і ділене на чотири, мінус три помножити на х. Тепер нам треба далі по формулі підставити в цю первісну верхню границю, порахувати і відняти підстановку нижньої границі. Значить, ми так і напишемо. чотири чотири скоротили. Далі два в четвертому степені – це шістнадцять, мінус три помножити на два, мінус шість. Відняти. один в четвертому степені один, тут чотири ж скорочено, да? І три помножити на один буде три, один мінус три. шістнадцять мінус шість – десять, один мінус три – це мінус два, мінус мінус плюс дванадцять. У нас сума цих двох виразів дванадцять додати дванадцять – двадцять чотири. Справились. двадцятий номер. Ну, серйозно треба працювати. Візьмемо з довідкових матеріалів інформацію. Обчисліть площу бічної поверхні тут є. Значить, наша задача знайти радіус і висоту. І тоді все добре. Почитайте умову, подумайте, як це зробити. І так, циліндр осьовим перерізом є квадрат. Зробили малюнок. Оце у нас квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Да? Точки К і М є серединами сторін А Д і С Д, відповідно. І дані координати точок. Обчисліть площу бічної поверхні циліндра. У відповідь запишіть значення S поділити на P. Давайте дивитися рисунок і розбиратися. Нам потрібно радіус і висота. Радіус дорівнює відрізку К Д, висота дорівнює подвоєному відрізку Д М. Тобто, якщо ми знайдемо К Д і Д М, а вони, до речі, однакові, бо це квадрат, а це серединки. Тобто, фактично, одну з них знайшли і все добре. Як ми це зробимо? Проведемо К М і отримаємо прямокутний трикутник, рівнобедрений прямокутний трикутник. Тож, спочатку за формулою відстань між двома точками, координати яких дані, знайдемо К М, а потім, що тут, r квадрат плюс r квадрат дорівнює К М квадрат.
Підставляємо координати. Значить, тут сюди, в цю формулу, це з довідкових матеріалів формула, одинадцять мінус три в квадраті, плюс один мінус мінус п'ять в квадраті, мінус три мінус сім в квадраті. Порахували, це у нас вісім в квадраті, це шість в квадраті, це мінус десять в квадраті. шістдесят чотири плюс тридцять шість – сто, сто плюс сто – двісті, двісті – це два помножити на сто. десять вийшло, корінь, десять корінь з двох. ка ем. Тепер можна скласти за теоремою Піфагора. Можна, ну, ті, хто частіше вчаться, то вони, мабуть, пам'ятають, що у рівнобедреного прямокутного трикутника катети дорівнюють катети менші гіпотенузи в корінь з двох раз. Або за теоремою Піфагора склали r квадрат плюс r квадрат дорівнює ка ем квадрат і порахували, або е, пригадали те, що я сказала. Ну, до речі, ка де і ем де дорівнює десять. Все, фактично, е, залишилось лише підставити сюди радіус десять, висота двадцять. Підставили. І у відповідь напишемо чотириста. Ідемо далі. Зупиняйте відео, подумайте, тут задачка непроста, хоча і здається на перший погляд. Так, ну що, на діаграмі відображено результати опитування тисячу клієнтів, які ставили оцінки від одного до п'яти. Середня оцінка склала чотири цілих дві десятих бала. Пам'ятаєте, середнє арифметичне – це сума поділити на кількість. Так, значить, з оцього ми вже можемо дізнатися, яка сумарна оцінка тисячі клієнтів. чотири цілих дві десятих помножили на тисячу. За відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від одного до чотирьох включно, середня оцінка два з половиною бала. Скільки людей поставили оцінку п'ять? Давайте ми позначимо за х тих людей, які поставили оцінку п'ять. І скільки тоді вони набрали сумарно балів? п'ять помножити на х. Правда? Сума оцінок від одного до чотирьох, враховуючи е, середнє арифметичне, ось так. А сума оцінок від одного до чотирьох, враховуючи всіх клієнтів, сума чотири тисячі двісті, і відняти п'ять помножити на х, це кількість балів, які поставили п'ятірки, людей, які поставили п'ять. Якщо ми це рівняння склали, то далі все легко розв'язується. Розкрили дужки, звели подібні доданки і знайшли невідомий х. шістсот вісімдесят людей поставили оцінку п'ять.
І остання задача – задача з параметром. Якщо не лякатися задач з параметрами, то роздивіться, що ми тут бачимо. Ми бачимо добуток двох виразів, які дорівнюють нулю. Добуток дорівнює нуль. Значить, кожен з множників може дорівнювати нуль. Ну і пам'ятайте про область допустимих значень. Спробуйте розв'язати її самостійно спочатку. Давайте разом зі мною. І так, кожен з множників може дорівнювати нуль. Або підкореневий вираз, корінь дорівнює нуль, значить і підкореневий вираз дорівнює нуль. Або вираз в дужках з логарифмом. Розв'язуємо відносно х. А перенесли, чотири перенесли і на два поділили. А мінус чотири поділити на два. Розв'язали це рівняння. Тепер тут перенесли два вправо, запитали себе, що вийде, якщо основу піднести до степеня. Х дорівнює два в квадраті, чотири. Звертаємо увагу, рівняння має два різні корені. А може так статися, що і тут, ми ж а це параметр, ми не знаємо, може так статися, що і тут дорівнює чотири. Тоді на всяк випадок вилучимо а, те значення а, при якому рівні, ці корені будуть рівними. Якщо вони будуть рівні, то буде один корінь, а, а в нас два різних. Тому, коли а дорівнює дванадцять, ну це так собі для пам'яті, воно потрібне чи не потрібне, подумаємо. А, а, при а дорівнює дванадцять один корінь, або два однакових, скажімо так. А тепер ще подивимося. А з проміжку від мінус одинадцяти до одинадцяти, а тут дванадцять. Ну так це взагалі ніяк не впливає. Але перевірити все ж таки корисно. Тепер перевіримо корені на область допустимих значень. Підкореневий вираз більше або дорівнює нуль, і х, він в логарифмі всередині, да, більше нуля. Беремо перший корінь і перевіряємо на О Д З. Перша оця умова, вона і так правильна, бо тут ми розв'язували дорівнює нуль. Уже при рівності нулю вона правильна. Тобто це можна не перевіряти. Тепер х більше нуля. Це вже правильно, х більше нуля. Підставили а мінус чотири поділити на два більше за нуль. Тож а більше чотирьох має бути. Да? Так, запам'ятали, а більше чотирьох. Перевіримо другий корінь на виконання області допустимих значень. Замість х підставляємо чотири.
І виходить, що у нас А менше або дорівнює дванадцять. Відкладемо, ну, я написала менше з дванадцяти строго, бо цей виключаємо. Хоча на цей проміжок воно не впливає. У нас, нам треба звідси брати. І так, координатна пряма для А у нас виходить А більше чотирьох і А менше за дванадцять. Але тут нам треба брати проміжок від мінус одинадцяти до одинадцяти і порахувати ті цілі числа, кількість усіх цілих значень А з цього проміжка, але цей проміжок обмежений перетином цих. І давайте їх пере-, перечислимо. Це буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. сім цілих значень А. Ну що ж, ми молодці, справились. Я е, дуже сподіваюся, що і ви задоволені результатом, а якщо ні, то у вас ще є час попрацювати, потренуватися. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі! Тренуймося разом зі мною.